Всім доброго дня! Сьогодні хочу з вами поговорити про кальцій, кальцієву селітру. Зараз наші рослини розвиваються. Це не тільки помідори, перці, баклажани, капуста. Всьому потрібен кальцій. Є деякі проблемні питання з цією темою. Це де взяти кальцій. У багатьох магазинах нема кальцієвої селітри. Дуже багато почало всяких інтерпретацій про кальцій, про кальцієву селітру. Так, давайте про кальцій, чому він важливий. Кальцій є частиною клітин. З нього будується листовий апарат, з нього будується стовбур, з нього будується коріння рослин. Якщо не вистачає кальцію, рослина зразу вам покаже, у вас буде вершинна гниль. Хто в своєму житті стикався з вершинною гниллю помідорів, з вершинною гниллю перців, це відео для вас. Оскільки кальцій є органічною складовою кожної клітини, якщо рослина повністю забезпечена кальцієм, то рослина буде менше хворіти, чим у рослини міцніші клітини, стінки клітин, і з цього вже похідні листя, стовбур, інші частини рослини, тим важче хворобам, вірусам, грибкам пробити цей захист, заразити клітини, заразити рослину і в подальшому розвиватися. Тому чим краще забезпечена рослина кальцієм, чим краще розвинуті її клітини, структури, тим менше вона буде хворіти. Буде краще переносити стресові ситуації, жару, негоду, вже плоди будуть краще зберігатися, не розтріскуватися, ну і, звичайно, не мати вершинної гнилі. Тому кальцій дуже важливий. Що хочу сказати з власного спостереження, що відколи я почав комплексно працювати по кальцію, мої помідори почали менше хворіти, і плоди почали краще зберігатись. Коли ми їх збираємо на осінь, то колись, наприклад, тут я зібрав 4 ящики, через деякий час 2 ящики відкинули, бо вони захворіли чи погнили, а тепер зовсім інша ситуація. Набагато краще плоди зберігаються і не хворіють. От напишіть, хто почав використовувати кальцієві підживлення, кальцій в корінь, кальцій по листу. Чи ви не замітили різницю по поведінці рослини, стійкості до хвороб, як поводяться плоди осінню, коли ви їх рвете на зберігання? Як ми даємо кальцій нашим томатам, перцям, баклажанам, капусті? Основне внесення кальцію робимо кальцієвою селітрою. Кальцієву селітру можна давати під корінь, можна давати і по листу. Під корінь кальцієва селітра дається 20-25 грам столова ложка на 10 літрів води і ділиться на 20 рослин. По листу кальцієву селітру я даю 10-15 грам на 10 літрів води і проходжу по листу рослини.
Можна давати більшу концентрацію, багато хто дає більшу концентрацію, 20 грам, я бачив і 40, але я таке не роблю. Всяке буває з погодою, з стресами, з рослинами, тому, щоб не попалити рослини, я зменшую дозу. Чому кальцієва селітра так гарно працює і для кореневої системи, і для рослини? Бо тут у нас кальцій з азотом, і вони гарно двоє засвоюються і зразу починають працювати на розвиток листової маси, на розвиток клітин, на розвиток стовбура і, якщо даєте в корінь, на розвиток кореневої системи. Дуже багато мені коментарів, що не можуть знайти кальцієву селітру. Це не критично, зараз вам розкажу кілька варіантів, як замінити кальцієву селітру, як скомбінувати підживлення, щоб дати кальцій і по листу рослині, і в корінь рослини. Бо тут ще така проблема, що багато хто думає, наприклад, що купив добрива, і там все необхідне, що є для томатів. От, наприклад, вам спеціально взяв кілька добрив, навіть різних фірм. От дивіться, дозрівання плодів 9, 12, 35 формула, 9 азоту, 12 калію, 35 фосфору. І тут в складі кальцію нема. Тут і не може бути цього кальцію, бо калій і кальцій, вони антагоністи. Але все рівно деякі фірми роблять такі добрива, що є і кальцій. Але тут кальцію в складі нема. Є різні мікроелементи, є бор, калій, фосфор, азот, а кальцію нема. Так само, дивіться, взяв інше добриво, універсальне. Тут дивіться в нас азот 18, фосфор, калій, магній, сірка, залізо, бор, мідь, марганець, молібден, цинк, кальцію нема. Тому якщо ви думаєте, що, наприклад, от ви взяли універсальне добриво і ви цим добривом забезпечите все, що потрібно рослині, ви помиляєтесь. Треба кальцій давати. Як дати кальцій, наприклад, якщо ви не можете знайти кальцієву селітру? Я вам зараз розкажу кілька інших препаратів і розкажу кустарні способи, як виділити кальцій. Перший з варіантів – це в нас хелатин кальцій. Мені здається, що така фірма і хелатин кальцій дуже розповсюджено. Тут у нас кальцій в хелатній формі, він дається по листу, здійснюється обробка, тільки обережно, бо тут є кальцій і азот. Якщо ви, наприклад, даєте підживлення в корінь азотом і потім ще даєте по листу, обережно дивіться, щоб помідори не жирували ваші. Тому якщо, наприклад, ви зробили обробку хелатином кальцієм, дивитесь, як поводяться ваші помідори, чи не крутиться верхівка, як помідора розвивається, чи нема жирування. Такі підживлення можна давати кілька разів. Наприклад, от ви підживили калійно-фосфорними добривами, через 5-7 днів дали хелатин кальцій. Можна давати на початку розвитку, перед цвітінням і коли вже наливаються плоди. Далі класний препарат брексил кальцій. Тут бор і кальцій. Тут два важливих елементи. Тут провідником кальцію є бор.
Вони два гарно засвоюються разом, і брексил кальцій вас же звільняє від потреби давати окремо ще бор. Цим препаратом можна працювати перед цвітінням і під час масового цвітіння. Брексил кальцій точно попередить вершинну гниль на томатах, на перцях. Це дуже важливо. Давайте перейдемо до кустарних способів. Можна дати кальцій за допомогою попелу, але ні в якому разі ніяке його розкидання, бо поки воно розчиниться, поки воно дійде до рослини, то вже ми зберемо плоди і воно нічого не буде потрібно. Тому ніяке розкидання, а ми просто попел цей розчиняємо у воді, він настоюється. В цьому попелі до 30% кальцію, 12% калію. Якщо ви його розчините і потім підлиєте свої томати, ви дасте їм кальцій. До цього розчину додається кислота, можна давати оцет, і за рахунок цього цей розчин стане більш доступним. Тому, якщо, наприклад, не маєте кальцієвої селітри, можна розвести цей розчин, пролити на початку вегетації, коли рослині саме більше потрібно кальцію, і вже коли будуть в'язатися друга, третя кисть, також повторити таке підживлення. Але обов'язково комбінуйте, як ви вносите кальцій. Частину кальцію вносьте під корінь рослині, частину кальцію давайте по листу. Кальцій потрібно і в кореневій системі, і в листку, і в плодах буде потрібен кальцій. Тому комбінуйте, як ви вносите кальцій. Саме кращі результати, якщо будете комбінувати і в корінь, і по листу, і різними препаратами, і різними способами. Плюс ще хочу звернути увагу, що, наприклад, якщо є перепади температур, якщо є жара, то кальцій рослиною погано засвоюється. Тому кажу, що зразу після жари дуже сильна вершинна гниль на томатах появляється. Тому, коли є перепади, сильна жара, зверніть увагу на кальцій для ваших томатів. Ну і ще один спосіб, як дати кальцій нашим томатам, це суперфосфат. Може бути подвійний суперфосфат. Розчиняємо суперфосфат в дуже теплій воді. Вона прям може бути навіть трошки гаряча вода. Гарно розчиняємо суперфосфат і проливаємо наші рослини. В цьому випадку ви дасте рослинам і фосфор, і кальцій, і сірку. Це дуже важливі елементи на початку розвитку рослини. Але оскільки суперфосфат, щоб розчинився, щоб він переробився і почав діяти, потрібно деякий час, то чим раніше ви це зробите, тим швидший буде результат. Ще хочу розказати за одне питання, яке мене дуже насмішило, щодо використання кальцієвої селітри. Є було таке питання, скільки можна використовувати кальцієву селітру, і вже бачу, назнімали відео, що використовуйте кальцієву селітру тільки 2-3 рази, бо вона накопичиться, ця кальцієва селітра, і щось там зробить непонятно що.
Я вам хочу сказати, що я кальцієву селітру десь, напевно, тільки 2 рази використовував в розсаді своїй. Скільки ж використовувати кальцієву селітру в домашніх умовах, не промислових? Дивіться, бажано кальцієву селітру дати на початку 1 або 2 рази в кореневу систему, щоб помідора розвинула кореневу систему, розвинула листя, розвинула стовбур. Потім ще кальцієву селітру можна давати по листу, коли рослина інтенсивно розвивається. Далі я вже даю кальцієву селітру, коли наливаються плоди. Є така техніка, щоб налити більше плодів, збільшити помідори, чергують кальцієву селітру з калійно-фосфорними добривами. Один день дають кальцієву селітру, через 2-3 дня дають калійно-фосфорні добрива. І за рахунок цього наливаються кисті томатів. Можете попробувати таку техніку, я вже і за неї розказував, особливо на високорослих томатах, де є крупні плоди, щоб налити плоди, така техніка незамінна. В промислових масштабах, в теплицях таку техніку можна використовувати і 5 разів, і 6 разів змінювати такі добрива, коли наливаються плоди. Щодо там накопичення якогось кальцію, чи там накопичення селітри, це взагалі дурниця. Дається 1 грам речовини на томат, а помідора постійно цей кальцій, азот використовує для побудови своїх клітин і всього організму. Тому ніякого накопичення ні кальцію, ні азоту не буде. Звичайно, якщо ви будете давати там пачками цю кальцієву селітру, звичайно, буде накопичення. Якщо ви зробите там одне підживлення і скомбінуєте його з іншими підживленнями, з органічними, калійно-фосфорними, а всі ви знаєте, що всі стикаються з вершинною гнилю, з нехваткою кальцію. Тому робіть висновки. Тому таке в нас сьогодні відео про кальцій. Дуже важливий елемент. Зверніть на це увагу. Якщо будуть якісь питання, пишіть мені в коментарях, постараюсь відповісти. Тому всім бажаю ефективно підживити томати кальцієм, всім гарних врожаїв і мирного-мирного неба.